Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Росія почала втрачати ключові населені пункти на північному сході України внаслідок контрнаступу Зе Ес У. У суботу, десятого вересня, російські війська залишили головний фортпост армії Ер Еф у цьому регіоні – Ізюму Харківській області. Для Кремля втрата цього міста є найважчою поразкою війни з Україною з часів відступу в березні з-під Києва. Для України така ситуація на фронті є переломним моментом у шестимісячній війні, пише Reuters. Росіяни використовували Ізюм як базу для постачання своїх військ для наступу на Донбасі, але російські війська поспіхом покинули це місто, залишивши склади, повні озброєння і техніку. Міноборони Ер Еф у своєму повідомленні заявило про те, що російські війська отримали наказ залишити місто та інші населені пункти Харківської області для того, щоб посилити угрупування військ на Донбасі. Фокус вже писав про те, що в Росії назвали розгром під Ізюмом перегрупуванням військ. В окупаційній адміністрації Харківської області закликали місцевих жителів евакуюватися, щоб врятувати своє життя. За даними російського інформагентства ТАСС, на дорогах навіть утворилися затори через автомобілі з місцевими жителями, які хочуть виїхати до Росії. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков повідомив, що йде роздача їжі та медикаментів людям, які стояли у черзі на шляху до кордону з Росією. Сенатор Андрій Турчак із прокремлівської партії «Єдина Росія» повідомив про понад чотириста автомобілів на кордоні. Якщо контрнаступ української армії буде і надалі таким самим успішним, то це стане ударом для Росії, яка, на думку західних спецслужб, вже зазнала величезних втрат. З іншого боку, для України це добрий стимул показати західним союзникам, що їм потрібно і надалі підтримувати нашу країну. Зокрема, це стосується постачання зброї. Як пише Reuters, Україна перебуває під тиском західних країн, які вимагають показати прогрес у війні до приходу зими, адже Путін погрожує припинити постачання енергоносіїв до Європи. За словами міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби, українська армія показує, що може перемогти російську, якщо продовжиться постачання західного озброєння. За словами Кулеби, що більше буде зброї, то швидше Україна зможе перемогти у війні. Про те, що російські війська залишили Ізюм, стало відомо через кілька годин після того, як українські війська захопили Куп'янськ. Це місто було єдиним залізничним вузлом, яким йшло постачання військ Ер Еф на північному сході України. Внаслідок втрати Куп'янська російська армія опинилася відрізаною від постачання. Ігор Гіркін, колишній командувач проросійських бойовиків на сході України, назвав відступ Росії великою поразкою. Як уже писав Фокус, на тлі цих подій Гіркін навіть запропонував віддати Україні частину Білгородської області. Британський військовий експерт генерал Філіпс О'Брайен зазначає, що, оглядаючись на повідомлення минулого тижня, складається враження, що українцям вдався відволікаючий маневр. Вони зуміли переконати росіян, що головний наступ буде на Херсонському напрямку. Пише у своєму твіті професор стратегічних досліджень Шотландського університету Сент-Ендрю. Генерал Райан вважає прорив на Харківщині історичним поворотним моментом.
Майбутні історики можуть вважати це важливим поворотним моментом. Після семи місяців жорстоких і відчайдушних боїв українці не тільки можуть воювати, як і де вони хочуть, але й їхні солдати воюють, знаючи, що росіяни втікають, каже Райан. Як каже колишній генерал, успіх на полі бою може бути заразливим. Як тільки на полі бою створюється імпульс, успіх, як правило, призводить до нового успіху. Але, як каже він, для цього потрібне добре планування, хороше керівництво та підтримка. Тим часом росіяни, навіть маючи ініціативу, здебільшого не змогли створити такий імпульс. Тепер, коли росіяни можуть відповідати лише на українські наступи, бойовий дух і тактична ефективність можуть дуже швидко занепасти. Додатковим викликом є атаки партизанів на півдні проти російських солдатів, офіційних осіб та транспортної інфраструктури, каже Райан. Війна, на його думку, ще далека від завершення, але український успіх на полі бою стане поштовхом для бойового духу українців і вказує, що Захід повинен продовжувати підтримувати Україну. Якщо в найближчі дні чи тижні з'являться зображення великої кількості відступаючих і полонених російських військ, це може стати стратегічною катастрофою для президента Путіна. Його розповіді про велич Росії та ефективність її дивозброї будуть лежати в руїнах, вважає вашингтонський аналітик. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.